1 січня – це не лише Новий рік, це ще й день народження Степана Бандери. Один із символів українського національно-визвольного руху. Краєвий провідник ОУН і очільник українського визвольного руху. Його зараз дуже люблять російські імперіалісти, називаючи його фашистом. Зараз ми розберемо біографію і дізнаємося, чому в Україні Степана Андрійовича Бандеру вважають героєм. Наш сьогоднішній герой народився 1 січня 1909 року в селі Старий Угринів Калуського повіту на Станіславщині, тепер Калуський район Івано-Франківщини, в родині греко-католицького священника Андрія Бандери. У 1919-27 роках навчався у Стрийській гімназії. На початку 1922 року став членом Пласту. Туди його через ревматизм суглобів прийняли з третьої спроби, а згодом до організації вищих класів Української гімназії. Після закінчення гімназії намагався виїхати в Чехословаччину для навчання в Українській господарській академії у Подебрадах, але не дістав дозволу від польської влади. У 1928 році Бандера, ставши членом Української військової організації УВО, отримав призначення спочатку у відділ розвідки, пізніше пропаганди. Одночасно належав до студентської організації Група української націоналістичної молоді, що була тісно пов'язана з УВО. У 1929 році Бандера вступив у новостворену Організацію українських націоналістів ОУН. З 1931 року член краєвої екзекутиви ОУН на західноукраїнських землях. По-нашому це служба розвідки ОУН. А з червня 1932 року заступник краєвого розвідника і референт пропаганди. В червні 1933 року на Берлінській конференції ОУН Бандера був офіційно затверджений краєвим провідником ОУН на західноукраїнських землях. Під час зустрічі з Євгеном Коновальцем Бандера викликав власне бачення шляхів розбудови організації та розгортання національно-визвольного руху в Західній Україні. Бандера спланував в 1933 році Бандера спланував і провів шкільну акцію, спрямовану проти спроб польського уряду полонізувати українське шкільництво, вбивши куратора таких дій Гадомського.
Підтримуючи акції протесту Українського національно-демократичного об'єднання УНДО проти спланованого Голодомору 1932-33 років в Наддніпрянській Україні, Степан Бандера доручив Миколі Лемику здійснити замах на Олексія Майлова, секретаря радянського консульства у Львові. У 1934 році, виконуючи постанову конференції ОУН у Берліні, підготував замах на одного з головних організаторів політики пацифікації щодо українського населення Галичини і Волині, міністра внутрішніх справ Польщі Броніслава Пірацького. В червні 1934 року заарештований і в ході Варшавського процесу 1935-1936 років і Львівського процесу 1936 року був засуджений до смертної кари, згодом заміненої на довічне ув'язнення. З 1936 року разом з Миколою Лебедем, Климишиним, Ярославом Карпинцем, Євгеном Качмарським, Мигалем та іншими націоналістами перебував у в'язниці Święty Krzyż – Святий Хрест у Варшаві. Після розвалу польської держави у вересні 1939 року звільнений з тюрми. Прибувши до Львова, Бандера разом з активом ОУН протягом короткого часу виробив детальний план розбудови мережі ОУН на теренах всієї України. В 1939 році очолив течію в ОУН, яка стояла в опозиції до методів і тактики діяльності проводу українських націоналістів під керівництвом Андрія Мельника. 10 лютого 1940 року у Кракові був створений революційний провід ОУН на чолі з Бандерою, затверджений у квітні 1941-го Великим збором ОУН. Після початку радянсько-німецької війни 1941-45 років, на Росії її звуть Великою Вітчизняною війною, ОУН ставить своїм завданням відновлення української державності. За розпорядженням Бандери були сформовані три похідні групи ОУН, загальна кількість 6 тисяч осіб. Дружини українських націоналістів складалися з батальйонів «Нахтігаль» і «Роланд», організовано редакції газет. 30 червня 1941 року ОУН-Б під проводом Бандери проголосила у Львові відновлення на західноукраїнських землях української державності і сформувала орган крайової влади на чолі з Ярославом Стецьком – Українське державне правління. 6 липня 1941 року Бандера був заарештований окупаційною владою і після відмови скасувати акт відновлення української держави Був ув'язнений у концтаборі Заксенгаузен. У цей же час брати Бандери були кинуті до німецького концтабору Аушвіц або ж Освенцим, де загинули в 1942 році. Після звільнення з концтабору військами союзників Бандера внаслідок постійної загрози арешту радянськими спецслужбами був змушений змінювати місце проживання. Жив в Інсбруку, Зеєнфельді, Мюнхені. В лютому 1946-го, за іншими даними в 1947-го, Бандера очолив провід закордонних частин ОУН. У грудні 1950-го, за іншими даними в серпні 52-го, внаслідок розгодження питань з питань стратегії і тактики визвольного руху з краєвим проводом ОУН, Бандера відмовився від посту голови проводу закордонних частин ОУН. В 1953-54 намагався врегулювати відносини між українськими еміграційними угрупуваннями і досягти консолідації всіх націоналістичних сил за кордоном. В 1956 році на конференції закордонних частин ОУН Бандера знову був обраний головою проводу. В наступні роки активізував роботу з налагодження зв'язків з націоналістичним підпіллям в Україні і формуванням нової нелегальної структури ОУН на українських землях. Ця організаційна діяльність Бандери серйозно занепокоїла керівництво СРСР. 15 жовтня 1959 року у Мюнхені агент КДБ Богдан Сташинський пострілом із спеціально виготовленого пістолету стріляв ампулами з ціанистим калієм, вбив Бандеру. Похований на кладовищі Вальдфрідхоф у Мюнхені. Бандера – автор декількох праць, в яких ґрунтовно розроблено теологічні і теоретичні засади українського націоналізму, зокрема перспектива української національної революції 1958 року та іншими. Отже, Бандера – ворог трьох окупаційних режимів. Поляки засудили його на довічне ув'язнення, німці відправили до концтабору Заксенгаузен, а радянський агент вбив у Мюнхені. Підписуйтеся на канал та підтримуйте Збройні Сили України.